Університету. Напрям підготовки програмна інженерія запроваджено зовсім недавно, у 2008 році. Навчальний план підготовки фахівця спеціальності розробки програмного забезпечення у циклі дисциплін природничо-наукової підготовки містить дисципліни лінійна алгебра та аналітична геометрія, яка має забезпечити фундаментальність, міжпредметну узгодженість і допомогти сформувати вміння розв'язувати професійні задачі. Нові вимоги до сучасного програміста, принципово нові психологічно-педагогічні умови процесу його підготовки вимагають продуманості, виваженості, збалансованості програм, ефективних і результативних методичних систем навчання, здатних закласти ґрунтовну основу для швидкої перебудови діяльності фахівця, його самоосвіти, неперервної освіти. Протиріччя між новими вимогами до підготовки програмістів і дещо застарілим змістом їх математичної освіти, який в повній мірі вже не може забезпечити ні фундаментальність, ні професійну спрямованість математичних курсів, породжує педагогічну проблему неадекватності засобу цілям. Цей курс, крім традиційних завдань, мав би бути ґрунтовною основою для вивчення теорії кодування та декодування інформації, стиснення графічної інформації, розпізнання образів, технології комп'ютерної анімації та інше. Одним із важливих завдань є створення повного дидактичного забезпечення курсу та забезпечення кожного студента навчально-методичними матеріалами. На сучасному етапі розвитку інформаційних технологій в системі освіти і науки широко застосовуються інтерактивні підручники, тестові програми, відеокурси та різні прикладні програми. Програмний продукт навчально-методичний комплекс містить лекційний матеріал курсу та додатковий матеріал, практичні, лабораторні та семінарські заняття, індивідуальні завдання для самостійної роботи та зразок їх виконання, електронні тести, питання для підготовки до модульного контролю та до заліку іспиту, критерії оцінювання знань та вмінь студентів, задачі для повторення, задачі підвищеної складності для підвищення оцінки з навчального модуля. І зараз ми представимо робочий інтерфейс програми навчально-методичний комплекс, який має наступні складові частини. Інтерфейс програми навчально-методичний комплекс. Потім вікно редагування змісту програми навчально-методичний комплекс, який слугує для викладача, щоб він заповнював тест. Потім робота з об'єктами Microsoft Word у вікні тестового редактора програми навчально-методичний комплекс також для викладача. І потім інтерфейс програми навчально-методичний комплекс для студента. Тут в цьому вікні студенту тільки можна продивлятися інформацію, редагування не дозволяється. Змінювати.
Перевагами програмного продукту навчально-методичний комплекс є те, що зручний, інтуїтивно зрозумілий управлінський інтерфейс програми, потім простота використання, заповнення та редагування змісту, доповненнями іншими методичними матеріалами викладачем та захист від несанкціонованих дій інших користувачів, там, видалення, зміна тощо. Сумісність програмного продукту з текстовим редактором Microsoft Word, яка полягає в можливості працювати в середовищі даної програми з об'єктами, створеними засобами вказаного текстового редактору, тобто з допомогою Word. Забезпечення цілісності навчально-методичного забезпечення курсу завдяки збереженню інформації в єдиній базі даних. Потім реалізація внутрішньопредметних зв'язків при навчанні курсу завдяки додатковому теоретичному матеріалу та прикладним задачам курсу, що сприяє формуванню необхідних компетенцій майбутнього фахівця. Застосування даного програмного продукту для реалізації різних форм організації навчальної діяльності, можливість реалізації різних форм і засобів сучасних технологій навчання, можливість підготовки до поточного, тобто модульного та підсумкового контролю знань студентів, здійснення диференційованого підходу до навчання курсу лінійної алгебри та аналітичної геометрії, можливість застосування програми для підготовки навчально-методичного комплексу з іншими.